У нас перша рибка.
О.
Тільки закинув. Побачимо, що хотілося б скумбрію, да?
Ага.
Ні, сайда.
Ой, сайда.
Прикормка. Візьмемо пару штучок.
Да, мать.
У мене теж була попала.
Рибка. Знов сайда, наверное. Да, сайда. Хотілося б скумбрію. А ну попробуємо в онлайн режимі.
От пяти метров стоїть нахуй.
Зразу покльовки йдуть.
Ну, от пяти метров стоїть.
У мене крупна осьминожка. Не хоче брати.
О. Зразу рибка. А, зійшла. Сайда, наверное. Під верхом стоїть знов.
Мала.
Бачу, ще трохи.
Дивись, під самим верхом мелко.
Мелко.
Рибка. Мене рибка. Мене, кажу, рибка була. Сайда, блядь.
Що собі взяла на такий пількер?
Ну. Така мала, така прожорлива, да? Кажу, така мала, така прожорлива. Була покльовочка наче. Не знаю, є рибка, нема.
Є.
Є?
Ага.
Пойдет.
Та ні, то вода.
Що там що?
Що там у Віталіка? Ой, мене клюну, клює вже. Сайда, да? Да. Ого! В онлайні.
А, блядь, що воно таке?
Это, це кольцо далеко?
Які кольця?
Ну,
Е, не дуже можу дати. Щас.
Короче, якась рибка є десять метрів від поверхні води, може менше. Сайд. Попробуємо в онлайні. Ще. Гандьонус. Ага.
Таке.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять.
Щас насруть дай на голову.
Зупиняємо.
Ну що, Андрій, куди?
А!
Куда? Може ближче до берега, дивлюсь, чуваки стоять.
Ну, сайда. Така сама, як і тут. Ми вставали там.
Ага.
Вони стали там.
Туди за угол, ну бач, чуваки назад вертаються, наче ті, що туди плили.
Я вже трошки, вони, блядь, йдуть там на парад сюди.
Покльовочка.
Чи на окуня їдемо, чи куди?
Олег, блядь, так всіх хуяри.
Ти на живця повісив?
Ага. Сайда. Невеликий. У нас, коротше, риба на сорока метрах.
Або мене.
Була?
Хтось мене підсипив.
Ну я не думаю, що я тебе підчепив. Бо в мене кив... кивушний цей.
А?
У мене кивушний пілька. Може налім, блядь. Да, налім мелкий.
Значить, у мене, бля, покльовка, бля. Аж загнуло хуйово.
Налімчик. Дмитро тяне рибу. Може наш друг налім опять.
Це маньок, бля,
<laughs> Да, міньки тут часті гості. Миньок? Да.
Ти прийшов, блядь. Да.
Рибка.
Реально непогано.
Правильно. Будем посмотреть. Может, полтусенок?
Ну, точно.
Більш нічого не можу клюнуть.
Такий пару кіл точно.
Так, багорчик. Ух, качай. Зараз подивимося.
А, давайте последняя.
Щось непогане.
Да.
Трясочок. Ай, да. Блять, чекай, чекай. Опа. На силикон. Поздравляю.
Слава Богу.
Ух, красиво. А чи вийшло сонечко, Дімон почав рибку ловити? Цікаво, що там? Качає, звісно, знатно. Значить, тільки одна лодка в морі, крім нас. Крім нас, тільки одні хлопці стоять.
Все все туда, в пролив пошли.
А, повтікали. Очкошники потому що.
Ага.
Ух, качай. Дімон, не томи. <laughs>
Дай понаслаждаюсь.
Подивимось. А в тебе, Діма, на пількірки оті, да?
А?
Все на пількірки.
Да, да. Если це маньок,
Ні, сайдочка хороша. На, Віталік, візьми.
Так, потримай. Так.
дальше не дає.
Понял, понял. Просто тут, блядь, сейчас глаза мені повпали.
Качай. Оце багри Олежка робить, да? Джинь і єсть.
Даже можна за шістдесят.
Да? Пікша клюнула, це не сайда.
Огірочок знизу до двохсот грам.
Да.
сто сімдесят.
О, так. Може буде рибалка?
Я якраз туди дивлюся,
Поздравляю, Діма. Так, у нас теж рибка.
Хороша?
Така доволі непогана. Підняв десять метрів від дна. І бахнула.
Скажеш, як буде рядом.
Ага. Ну, я вже подматую, вже мене цей шнур останній. <coughs> Пікш.
Тихо, тихо.
Опа. Красава.
Хендмей розловив.
Да, на силікон власного виробництва.
Давай.
Опа.
Що там, Олег?
Пікша.
Така, як у тебе.
Да, на свій силікончик з,
Зелений з оранжевим, да?
з красним. Да.
На чи ні?
Ні-ні, десять метрів від дна.
Це світло?
А?
Світло? Красне.
Да.
Хорошо дало, да?
Да. О, блядь, і налім ще сидить. От ще налімчик сидить.
Там.
Ага. Дімончик тяне рибку, а Олежка тяне рибку.
А де багор, блін?
А біля тебе десь.
А, це не ага.
Ага. Що, налім?
Дай.
А, сайда, хорошо.
Знімай з крючка бігом, ну, я знімаю. Розбирайся.
Не. Трясочка.
Опа. Її хтось їв, блядь.
Тримаю. Тримаю, тримаю.
Все, да, я кажу, її хтось їв.
Ти глянь, її хтось, да? Якась щука, наверное, чи окунь. <laughs>
Давай, доставай.
Стой, стой, стой.
То багра виймай.
Ого.
Знову цей самий силікончик.
Стой.
Все, друзяки, така будемо відчіпляти. Віталік тяне хорошу рибу.
Що, зійшло? На мене йде чи зійшло?
І Олег.
Не розкажи. Да, нема.
Зійшла, да?
Ага.
Ну мене непогано.
Коротше, перший раз така подача вверх, був вже.
Тоже зійшла, блядь. Чи що? А, ні. Що там, не бачу, блядь.
Є?
Да, на лім, підарас. Опа.
А.
Непоганий, но лучше б він не клював, блядь. Такий пацан.
Таке невелике.
Будем посмотреть.
Піде сама одна.
А?
Піде сама одна почти.
А. Може дружбан.
А?
Може дружбан на лім.
Не.
Побачимо. Що у нас там? Не видно під лодкою.
Невелике.
Малесенька пікша. Чи ця сайдочка?
Ну, я кажу, щось невелике, блядь.
А, я думав, щось таке до кіла, поняв?
А?
Думав, до кіла щось невелике.
Не.
А Дімончик тяне щось приємне. Іде, помагай. Що там? Пікша. І маленька сайдочка. Опа.
На бльосі не голови.
Да.
Давай вместе мені так.
Що вона
Ого. У нас народ рибка якась.
сіла щось по дорозі?
А?
По дорозі підсіла?
Ні-ні-ні.
Вона клюнула, все як має бути. Просто так дьорнула, поняв, коли вже почав виматувати.
Ага.
Побачимо, є вона ще, ще є вроді. Андрюх, тебе не зацепив, ні? Чекай, чекай, чекай. А.
Да, ти за спину.
Я думаю, що вона так дьорнула. Пікша.
Подожди.
Нехай висить. О, все. Забагрив. Без багра. Банда снап накачає нас. Зараз трохи в бухту заховаємо. Трошки підловили. О, пікша. Дві-три сочки. Дімон щось тягне. Що ти, Дімон, тянеш? Тунець? На такій волні ми судака не ловили би. <laughs> Глибина п'ятдесят метрів десь. Качу.
Картин?
Кент! Налім. Миньок. Що, так, їдемо ховатися в бухту.
Іл, наверное,
Віталік на рибку став.
те, що мене хвости об'їдало.
Може, яка сайда. Або налім. Миньок, миньок.
Ні, нам миньки не надо, но там м'ясо було знизу. А я подім... підіймав пару метрів.
Давай зубатку, Віталік.
Можем організувати.
Якщо чесно, желание бешеное имею, да?
Вещи вищі.
Да, щось іде. Дружбан, бля. На пілкер, на лімчик.
Не, я їбав.
На, займайтеся.
Так. Окей.
Пішли, друзі, сайд потрібно зразу клеїть, тільки кидай. Я надію, що скумбрія біля неї десь буде тертися. Дві штучки, бачите, зразу. Клас.
Короче, <laughs> знайшли знову дрібну рибу. Зараз будемо сходити з неї, мабуть, якщо то вся сайда стоїть. Від п'яти до двадцяти метрів. О, вже покльовки. О. Зразу клює.
Що, є?
Да? Шукаємо скумбрію, але скрізь сайда попадається невеличка. Ми таку не беремо. Тунці такі. Опа. Що, будемо зараз тікати і шукати скумбрію далі. Або окуня. Там своїх монстрів. Може, якщо це одна, то непогана рибка, да?
Та ні, вроді мелкий, просто з-под лодки тяне.
М.
Чи пару штук.
Куда?
Не, непонятно, може пару штук, а може одна більш-менш. Просто течія здорова.
Да, вона, блін.
Течія здорова і стягує сильно.
Ну, все. Видав?
Морська капуста, да, Дімон?
Ну, а вон.
Да.
Там ще. А.
І налім.
А?
Налім і сайдочка. Сюди, сюди сушний.
Так, так.
По три штуки ловить.
Ту саму меншу може викинути.
Да.
А нахуй не надо.
Аж око вилізло.
А?
Око вилізло в якоїсь рибини. Ох ти скользкая тварь. Забирайте.
А.
Зараз витягну. П'ять.
Дві отпала, блядь.
<laughs> Ой, я щось тяну три штуки, наверное, бо в мене тільки ж три крючка.
<laughs> Ебать.
<laughs> Ну тобі треба в відро кидати її, якщо.
Що це, сука, блядь, не скумбрія, блядь?
О, дві. Три, блядь.
Одна отпала тебе.
Відпала?
Так.
У мене вообще поки не хоче.
Дрібну.
Я ось тут два крючка, блядь.
Так народ сайда клює в цьому. Норвегії. <laughs> Я тільки стукнув по дну, підняв чуть-чуть.
Мені теж вам по дну стукає.
І рибка.
І подиграє, верхній підіймає.
Така не мелка, якщо сайда, поняв, не геть. Да, чуть крупніше. Це пікш.
Угу.
На підкірочок. Вся банда, розгружаємося. Така була рибалочка, зловили дві тресочки, шість чи сім пікш. Трошки сайдочки підловили на живця. Фу, класно. Будемо обідати. Так що, всім пока.